По кругу робимо.
Ну да, 2,4 робіть. А тут
Так що саме тебе вразило?
Усім привіт, друзі! З вами команда AUTOONETOUCH, мене звуть Сергій. Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікавий автомобіль, який дізнаєтесь трохи пізніше. Пам'ятаєте, у попередніх випусках Автопрофі нашої рубрики я продав свій Outlander XL 2007 року трьохлітровий своєму найкращому другу в місто Ірпінь. І переді мною став такий тяжкий вибір, яке ж авто собі обрати наступником Outlander. Я топив за японців, мені дуже подобались японські автомобілі, ніякі корейці, ніякі німці мені потрібні не були. Я обирав серед Toyota, обирав Toyota RAV 4, <clears throat> Land Cruiser, потім дивився на Lexus, таких як GS350, і це не паркетник вже ж, але він мені чимось притягував. А потім фанатів від Infiniti FX37. Але хлопці з AUTOONETOUCH запропонували мені невеличкий тест-драйв автомобіля, який запав мені в душу. Що це за автомобіль? Давайте підемо подивимось. Цим авто виявився ось цей звір. Це BMW X5 E70 2012 року, трьохлітровий дизель. І це авто закохало в мене в себе з першого погляду, хоча я топив за японців. А головне – це кросовер. Надійний, шикарний. Друзі, хлопці з AUTOONETOUCH кажуть, що у них є подарунок для мого ікса. Скинули мені геолокацію, зараз я виїжджаю. Подивимось, що ж там у них. 2,4.
Давлення по кругу робимо.
Ну да, 2,4 робіть. О, бачите, ковпачки підходять. А ми думали, що не підійдуть. Супер просто.
Коли мені запропонували тест-драйв цього звіра, я скептично віднісся до цієї пропозиції і гадав, як так мені, фанату японців, ви пропонуєте пересісти на німця, а також наслухався різноманітних пліток та міфів про ламучість BMW, його дороговізну, але хлопці з AUTOONETOUCH запевнили мене, що саме ми будемо руйнівниками цих міфів. Коли я сів за кермо цього автомобіля, це було кохання з першого погляду.
Так що саме тебе вразило?
Ну, саме головне, цей кросовер управляється як легковий автомобіль. У нього чудова маневреність, дуже хороший запас потужності. Ви не відчуваєте, що ви їдете в кросовер, таке відчуття, що ви управляєте седаном. Це його головна фішка. Друге, <clears throat> це витрата палива. Вона досить маленька для такого потужного кросовера трьохлітрового дизеля з двома турбінами ще й на повному приводі. Ну і останнє — це брутальний вигляд. Це авто для справжніх чоловіків. Воно просто притягує до себе погляди жіночої статі. Таким чином, хлопці з AUTOONETOUCH переманили мене у клуб BMW, і я став щасливим власником цього ікса. Також хочу зазначити, друзі, що в подальшому я познайомлю вас з опитом експлуатації цього автомобіля і буду вести так звану рубрику BMW Life. Ну і ще хочу сказати, що наша команда AUTOONETOUCH розділяється на три таких лагеря. Це лагерь BMW, любителі ВАГ-групи та любителі Лексусів. Кожен з них буде розповідати про свої улюблені авто, які будуть у кожного з них в наявності. Таким чином вони поділяться з глядачами нашого каналу цікавою інформацією, опитом експлуатації та крутими фішками кожного з цих автомобілів. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментарі. У нас буде дуже багато цікавих автомобілів та цікавих гостей. Ми розвиваємось разом з вами. До побачення!